Диктатура Зеленського – це не про помилки, це про вибір – карати тих, хто не просив дозволу рятувати країну. Бо вони – нагадування про те, як виглядає справжній народ, і як безсила влада, що його боїться. Справу Кукаля не можна назвати інцидентом. Це модель. Як репресивна машина пробує зламати легенду, щоб залякати інших. Це не про одну людину. Це про тисячі, які вижили, створили оборону, не зрадили і тепер опинилися в зоні прицілу своїх. Віталій – це дзеркало. У нього влада бачить те, чого боїться найбільше – ініціативу без вказівки, компетентність без диплома, результат без грантів, віру без піар. Це антисистема. А значить, її треба знищити. Як? Через суд, через експерта, через колаборанта-свідка. Але це не все. Ця справа нагадує методи рефізгірців, переслідування ветеранів, знищення добровольців, виправдання зрадників, централізація насильства через закон. Те, що зроблено з Кукалем, це не Україна майбутнього, це її випалене минуле. І диктатура Зеленського витягує це минуле із шафи, одягає мантію і штампує вироки на совісті. А головне, ця історія працює як дзеркало. Вона показує, ми або станемо суспільством, що захищає тих, хто нас рятував, або ми перетворимось на країну, де ворог в погонах знищує героя в кайданках. Це вже сталося. Кукаль під наглядом, його пес вбитий як сигнал, прокурор не відсторонений, свідки з кола зрадників, вирок написаний на основі домислів. А Зеленський мовчить, бо це не його поразка, це його задум. Цей кейс – шок для тих, хто ще вірив у реформи, у гуманну державу, у прозору прокуратуру. Це не про реформу, це про демонстративне знищення інакомислячих, про людей, які вижили і не попросили прощення. І тепер головне питання не до суду, а до всіх нас. Коли наступного Кукаля поведуть до суду, хто вийде поруч, хто буде його голосом, хто не дозволить знову поховати правду під печаткою. Я не визнаю провини. Я подаватиму апеляцію. Мене не зламали орки, тим паче не зламають свої. Зелені гниди, Віталій Кукаль.